Якою ти пам'ятаєш, якою вона зростала в тебе на очах. А сьогодні вона приходить інша. І це таке враження, що просто поміняли місцями, і це вже не, не твій син десятого року. Пережити е, смерть близької людини, дорослої людини, це набагато, набагато легше, ніж пережити, пережити це.
Соліст гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин розповів про невиліковний діагноз сина, другого сина воїна, розлучення з дружиною та новий роман.
Я їх називаю родиною. У нас немає там від, якихось відносин, типу, я старший і я вам даю, типу, по кістці. Ні.
Усі подробиці вже за хвилину. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Вони прийшли до нас додому, вони вбили наших людей. А не ми поїхали до бурятів, зруйнували їхній туалет. Ночую на цвинтарі, а я вчора сидів, пив пиво. Війни нема, все, клас, пішли.
Днями український співак, лідер гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин розповів про діагноз свого шістнадцятирічного сина Євгена. Як зізнається виконавець, спочатку син розвивався так само, як його однолітки. Проте через деякий час його життя змінила нейропсихіатрія, яка поєднує в собі прояви різноманітних хвороб і є невиліковною.
Це не аутизм, це, ну, я не знаю, що може бути гірше, але це не, не аутизм. Це одне з захворювань, яке почали діагностувати, здається, дві тисячі десятого року. Пережити смерть близької людини, дорослої людини, це набагато, набагато легше, ніж пережити, пережити це.
За словами співака, недуга є не до кінця дослідженою і керується за допомогою різних методів. Водночас подружжя сподівалося на пубертатний період, який міг посприяти одужанню. Втім, на жаль, хвороба не минула. Харчишин додає, що дуже важко звикати та сприймати нову модель проживання разом із сином.
Він може не спати добу, може спати, може не спати е, наступну добу, потім заснути вдень. А він, він може просто, просто тупо кричати протягом е, кількох, кількох годин.
А це, це одразу проявляється?
Кількох годин.
Чи це при- приходить з, ну, з певним віком?
Вона, вона дуже е, агресивна і, і динамічно розвивається, ця хвороба.
Mm. Це набуте, так?
Це, це ясно, що це набуте і автоімунний е, там, дефіцит чи автоімунна е, проблема – це е, лише друге, а перше – це інфекція.
Я, я, це...
Це, це спричинено інфекцією банального стрептококу.
І поки молодший син намагається подолати недугу, старший дає відсіч окупантам. Валерій Харчишин розповів, що його старший син Іван пішов захищати Україну у перший день повномасштабної війни. Артист пригадав свою розмову із спадкоємцем.
Я йому не можу заборонити, він же дорослий. Я йому пояснив, кажу, це, ну, я не маю права тобі забороняти. Хоч ти мій син, моя дитина, але якщо ти вирішив, ти підеш, кажу, але зачекай, кажу, давай розберемося з, там, з безпекою, там, в тебе ж є молодші брати.
Угу.
Ну, а він каже мені, я хочу, щоб ти залишився з малими, щоб ти про них подбав, а я піду.
Артист сказав, що сину потрібно думати не тільки про себе, а й про безпеку своїх братів. Втім, старший спадкоємець був налаштований рішуче. У перший день повномасштабного вторгнення він пішов до військкомату, що на Житомирщині.
Він їхав з Юлією, з дітьми в машині, в Житомирі вийшов, пішов, записався. Ввечері в нього вже був АК.
Капець. Це от в перший день війни, да?
Угу. Він... <laughs> Я ще з дуру почав йому показувати, дістав батькову рушницю, їй ж п'ятдесят сім чи щось, щось таке, я не пам'ятаю, як вона точно, горизонталка. Почав розбирати, хаотично показувати, як вона збирається, розбирається, бо він взагалі проти зброї. Він агностик, пацифіст, філософ.
Харчишин зізнався, що відпускав сина на війну з важкими думками. Він не розумів, як Іван може стати воїном.
Ми не бачилися вже дуже давно, його ж не, не відпускають. Я переписуюся з ним час від часу. Він не колиться, він не каже, де вони. Я вже почав хвилюватися і запідозрив його в тому, що він мені бреше, що він, можливо, в, в якійсь гарячій точці.
Перші дні повномасштабного вторгнення Харчишин і на собі відчув, що таке війна. І не тільки через те, що відпустив сина на фронт, а й сам постраждав від рук росіян. Ворог перетворив затишний дім, який він багато років будував, де виросли його троє синів, на руїни. Від родинної домівки лишилася тільки купка попелу. На щастя, в будинку, що під Гостомелем, в той час нікого не було.
Так, це мій будинок, я його будував, так, я будував будинок інший біля, біля того е, родинного. І він також зруйнований. В тому будинку мали б жити мої батьки. Спочатку це була мрія, типу, побудувати щось самому. Е, і це був, була якась там типу лаунж-зона, і там сауна, і майстерня. Але зрештою там батьки погодилися переїхати.
Нині артист продовжує працювати над відбудовою не тільки свого житла, а й закликає інших шукати можливості, аби повернутися у власне помешкання якнайшвидше. Торік восени Валерій Харчишин запустив ютуб-канал «Харчишин будує», в якому на власному досвіді демонструє, як постраждалим від повномасштабного російського вторгнення побудувати нове житло, маючи при цьому мінімальний бюджет.
Привіт, мене звати Валерій Харчишин. Я Один з тих, хто під час повномасштабної війни втратив будинок, будинок, в якому мешкали моя родина. І це для мене була певна трагедія. Рік тому саме на цьому місці я стояв і говорив приблизно такі слова. Ми збиралися з другою рікою в тур, і я сказав, знімаючи свої руйнування, не хочете, щоб з вашим майном було те ж саме, просто давайте подбаємо про армію, про Збройні Сили України.
У першому випуску проекту «Харчишин будує» Валерій ділиться, яких помилок він припустився в ході будівництва. Музикант дає поради, підкріплені особистим досвідом, і розповідає, як треба діяти, щоб не втрачати марно гроші та дорогоцінний час.
Ми маємо на меті відбудувати не тільки будинок моїх дітей, але й сотні таких будинків для родин, що втратили житло під час вторгнення московитів у Приірпіння.
А що вже не відновити і не відбудувати, так це його стосунки з дружиною. У дві тисячі двадцять другому році лідер гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин шокував звісткою, що офіційно розлучився із дружиною Юлією ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. З тих пір пройшло два роки. І ось нарешті музикант готовий прокоментувати розрив. У розмові із Славою Дьоміним він зізнався, що тепер ходить на сеанси з психологом. Під час них він пропрацьовує моменти, які пов'язані із не таким далеким минулим.
Ну, ми дорослі люди, і ми ж не просто маємо спільне майно, яке слід поділити. Ми маємо спільних дітей. І хочеш ти мати стосунки, чи ти е, закрав якусь образу там приховуєш, чи, чи, можливо, ненависть, будь-що, але ти маєш спілкуватися, тому що в тебе є спільні діти.
Валерій не став прямо казати, що йдеться про розлучення з дружиною, але одразу після цього заговорив про напружені взаємини із екс-коханою. З першою дружиною у Харчишина були прекрасні стосунки. Між ними не було образ під час розриву, а от з другою обраницею ситуація інша. Артист каже, що йому досі складно спілкуватися з Юлією, його накривають емоції.
Я не вмів е, розділяти ем, дітей і їхню матір. Я їх сприймав як одне ціле, тобто як родина, і, і не як незалежні там життя.
Угу.
І, ну, і це, і це важко було.
Бо вона не тільки колишня, а й мати його дітей. Валерію болить, коли він зустрічається з дітьми, адже зазвичай вони проводили час однією родиною, а тепер тато і мама окремо.
Ти маєш бути людиною.
Тобі вдавалось?
Мені це дуже важко вдає, вдається.
Досі.
Е, на перших порах це дуже важко завжди.
На питання про те, чому саме під час повномасштабної війни стався такий бум розлучень, чоловік назвав декілька головних причин, які, ймовірно, і стали для їхньої пари вирішальними. А ось чи має Харчишин нову обраницю, невідомо. На це питання він дає неоднозначну відповідь.
Якщо цього немає, то ти не сформуєш міцних стосунків. Що ти будеш потім робити? Що ти будеш робити після сексу? Я зараз кажу, <laughs> кажу не, не про свої особисті стосунки, я про я загально.
Так.
Хоча ще у травні дві тисячі двадцять другого року музикант зізнався, що вже живе з новою обраницею. Ім'я коханої артист не розкривав, але в мережі подейкували, що це відома журналістка Яніна Соколова.
Моїй мамі дуже подобається, і взагалі їй подобається наша телевіз... кіношна пара, і вона, вона любить Валерія і слідкує за його творчістю.
А, ну,
Ну і через те, що ми дружимо, вона його безумовно знає. Тому, відповідно, вона слідкує за всіма треками «Другої ріки» і за цим в тому числі.
я спокійний. Якщо мамі сподобалось, значить нормально.
Ні, мама така в мене чесна, якщо подобається, то подобається, не подобається, вона каже, ну, як би можна було лучше.
А згодом він і сам взявся коментувати цю тему. Співак поділився, що у нього та Яніни в житті було по-всякому, але їхні стосунки він поки не бажає коментувати, адже не може зробити це без самої журналістки.
Треба сказати, що ми дійсно друзі. У нас були різні моменти в житті, коли ми трошки сварилися, але ми, ми дійсно друзі. А, говорити про стосунки, е, як я вже казав раніше, я поки що не збираюся. Я, я не можу залучати е, іншу сторону. Це може бути будь-хто інший, але я не можу залучати без їхньої згоди.
А ось Валерія Ходу, подруга Яніни Соколової, також прокоментувала стосунки Яніни та Валерія Харчишина спеціально для ютуб-каналу Rostyslove Production. Тож дивіться деталі вже далі.
Яніна з'являється дуже часто з Валерієм. Це дружба чи щось більше?
Мабуть, всі глядачі бачать Яніну зараз частіше, ніж я, насправді. Я вже не пам'ятаю, коли її бачила.
Угу.
Те, що Валерій, так, як він допомагав, коли вона хворіла, це ми будемо дякувати разом з Яніною йому ще дуже довго. Справді, ну, та, по-перше, і чоловіки не завжди можуть так піклуватися, особливо така непроста, непроста хвороба була. Тому все, що я можу сказати Валерію, що він справжній друг, він зробив неможливе, і така людина, я думаю, що буде ще дуже довго поруч, дай Бог, тому що вони, вони класні друзі.